Всім привіт! Я знаходжусь на турбазі «Весела Роща». Приїхали сюди відпочити на один день. От, але хто хоче відпочити на 2 дні або на 3 дні, тут є такі невеличкі домики, в яких можна заселитися. Тут є бесідки. Лялюся, Ляля біля мене ходить. От, зараз все вам покажу і розкажу. Така територія велика, я б сказала, зелена територія. Тут є такі от домики. От, там є диванчик невеличкий, кровать, ванна, туалет, кухонька невелика, ну і тераса. От, я тільки що сиділа на цій лавці, Лялюся зі мною. Ось все. Можна припаркувати свій автомобіль, спуститися на альтанку та відпочивати. Дуже класна територія. І ще у них, ми тут не були 2 роки, за ці 2 роки в них з'явився, точніше, басейн. Це таке фонтан, не фонтан, ну щось таке, водичка потихеньку собі журчить. Так, ну що, Лялечка, підемо покажемо територію, так? Ви знаєте, мені завжди сюди так хочеться приїхати, тут так тихо, спокійно, навіть немає мобільного зв'язку. От хто хоче відпочити від, як сказати, від суспільства, від людей, сюди приїжджайте та відпочивайте. Дуже багато зараз насаджено дерев. І 2 роки не були, то дуже багато, не дуже багато, точніше, а повиростали дерева. Раніше вони такі були маленькі. От. Зараз з'явився у них басейн. Басейн коштує з однієї людини 200 гривень. Так. Такі домики. Матвій! Кажи, кажи.
Всем привет, ребята! Мы находимся на турбазе «Весела теща».
Та «Весела Роща».
Да, все равно. Вот.
Ну а далі що?
Не знаю, что сказать. Крутая турбаза, приезжайте сюда. Там крутой фонтан, там крутой бассейн. Она очень расцвела за этот год.
За два. Ми тут не були 2 роки.
Два. Вот. Красивая турбаза. Приезжайте.
Ну, так от, молодець. Ти купатися?
Да.
О, Матвій,
Собаку шукають.
Шукають собаку? Собака зі мною.
Ира, ты помнишь, раньше это все земля просто была?
Да, просто земля була, ми тут ходили пішком. Ну, в смислі, по землі ходили.
Я полотенце тебе забыла включить.
А це джакузі?
А это ледяная. Ложи вот на лежак. Смотри, вот. Вот лежак. Давай заплыв делай.
Давай, Мэтью, делай запливчик.
Ты смотри.
Та пригай.
Давай, покажи.
Пригай.
Да не, ну щучка я не прыгну, это понятно.
Давай. Да как получится.
Я ж не умею.
Опа! Клас! Матвей, глибоко?
Не, я стою на пальцах.
А, ти стоїш?
На пальчиках стоишь?
Да.
А.
На носочках. Сейчас на ноги стану.
Ага.
А даже нос не надо закрывать.
Сейчас мы Тане позвоним, возьмем. Просто мы не знаем, кто-то еще может купаться будет. Мы сразу оплатим. Хорошо, хорошо. Молодой человек.
Весела теща, это прикольно.
Та не теща ж, а роща, Матвей.
Весела роща.
Глянь, уже как солнышко вышло.
Ой, весела теща.
Глянь какое.
Ага. А ми думали, що буде дощ.
Именно туда пришел купаться.
Він через 5 років відкриє YouTube і скаже: "Ой, як я плавав".
Да.
Вы хотите, чтобы я прыгнул своей недощучкой?
Не дощучкой, да.
А нырять ти вмієш, Матвей?
Вот это же он и говорит, не дощучкой. Он учился, учился на западной, так у него и не получилось, Ира.
А, да? А.
Вы реально этого хотите? Ну ладно, посмотрите на этот позор.
А ну давай ще раз.
Посмотрите на этот позор.
Посмотрите на этот позор.
Он животом лясается.
А! Матвей! Ми з мамою всі мокрі тепер.
Миша красиво щучкой прыгает.
Да?
Вы видели этот позор?
Вообще, четко.
У меня живот теперь болит.
<laughs> Ох і Меттью.
Смотри, вот ступенечки еще есть. Вот сюда будешь спускаться и к нам подходить, хорошо?
Ага. Да.
Ну, пошли.
А, что?
Мы пошли, да.
Чего?
Ну, смотри, ну может что-то помочь там надо.
Сейчас. Подожди, я еще не испробовал тот бассейн.
А ну давай.
Мне сюда не надо прыгать, это мелкая.
Конечно.
А там теплее, да, вода? <laughs> Все понятно. Дивлюсь на дерево і не можу зрозуміти. Таке щось, знаєте, схоже на райські яблучки. Ну, Інна каже, що це не райські яблучка. Хто знає, пишіть коментарі, що це таке.
Так, а ми вирішили з Лялею прогулятися. Тут такі гарні ялинки. Прям Новий рік нагадали. А не за горами ж скоро буде Новий рік. Наче тільки ось <clears throat> святкували 24-й, скоро будемо святкувати 25-й. Час плине дуже швидко. Трояндочки квітнуть. Дуже гарно. Такий відпочинок від цивілізації, я вже казала. Інтернета нема. Ні, ну в номерах є інтернет, Wi-Fi. А отак от, щоб приїхати відпочити і не знімати номер, то ні інтернету нема, нічого немає. Ні зв'язку. Ідемо, бо ти ще заблукаєш. Тут о 6 ранку такі звуки, наче, знаєте, наче ти знаходишся на Закарпатті. Птахи співають. Взагалі тут дуже класно. Коротше кажучи, я рекомендую турбазу «Весела Роща». Також здорові ялинки є. Лялечка, Ляля. Вічно її кудись заносить, не туди, куди потрібно. Лялюсь. Ти явно хочеш до Тузі. Ляля, Ляль, я тут. Квіти висаджені. Лялечка, йдем, ідем, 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 бо там просто собака. І та велика. Я її боюся пускати, щоб кудись від мене відходила. Я пам'ятаю, роки 4 назад мене тут сестричка знімала на камеру телефона також. Так оці кущі були такі, знаєте, наполовину менше. Все так повиростало.
Там такі бесідочки стоять. Альтанки, як кажуть. А на бесідочки такі. Це так громко сміється наша компанія. Це Юра вже вудочки поставив. Щось сказав сьогодні мужчина, що сьогодні рибка щось не ловиться, на жаль. А там, воно, дивіться, люди приїхали, поставили палатки та й рибку ловлять. А ми в ліс ходили. Восени в ліс ходили, гриби збирали там. Ну, взагалі це дуже класно. Класна така територія. Можна приїхати восени збирати влітку, не знаю, восени збирали ягоди і збирали грибочки. Щось у нас не клює.
Хоча б якась тюлька піймалася, і то вже это.
Бесстрашно.
Мы находимся, если что, в турбазе «Счастливая теща».
Та ну Весела Роща.
Весело хоть.
Ой, весела теща.
<laughs> Та не теща, а роща.
Алексеевна, аккуратно, змея!
Та, Алексіївна нічого не боїться.
Матвей, где девушки все змеи? Змея не кусает змею.
Міша, ну ти, конечно, сказанув. Я хочу вам сказати, що там така риба скидається. Воно глянь, Міша, аж слід остався. Ти бачиш?
След, блин, ну это змея.
Девочки, як рибалка?
А, прям на берегу была?
Ты думал, в воде?
Я думала, да, на берегу.
Да в воде шо мне, я пофиг на нее.
Я думала, от вона грілася на сонечко.
Да, нашли то ли гадюка, то ли уж, непонятно що. Короче, ну Міша испугався у нас дуже сильно.
Аленка, ты брала пшикалку? Ален, ты брала пшикалку?
Хто тут у нас охранник? А хто у нас охранник? Лулуся. І Монечка, і Лулусечка. Лулуська. Ти охраняєш Альону, да? Альона у нас тут сидить. Лулусь.
Нуся, наблюдательный пункт.
Луся. Ой, щось там зачесалося. Лулусик.
А где там собачка ходит?
Лулу, а де чужой?
Это, да, берите, это я порезала это. Да, к пивку.
Ой, я хоть девочек сниму.
Мені пару глоточків.
Мы перуанский кальмар кушаем.
А що ти нас? Ай, Альона.
Перуанский
Ира зовут
Ира, я растерялася.
Ви з пивком?
Угу.
Да.
Да.
Это Зура все время говорит, извините, конечно, но он все говорит,
Ира, ти молодець така. У тебе так виходить, оце все. Ти така многословна, ну чесно. От
А що ви мене дивитесь чи що?
У нас ну, тут дома, типа, перуанский.
Ви дивитесь мій канал?
Я говорю, нету.
Ну, конечно, просматриваю.
Давно
Я.
Да?
Конечно, і лайкаю. Що ти не бачиш?
Ні, воно ж не видно.
Ні, то що.
Я говорю, да.
Конечно, Ирочка, придивляюся.
Да?
Да.
Це Інна вам сказала.
То я давно вже, здрасте. Ну що, да. Я давно вже дивлюсь.
Что это за милк? Вафельки?
А, це ви мене дивитесь тільки в інстаграмі, да?
Они растаяли чуть-чуть.
І чого? І в Ютубі.
А, в Ютубі, да?
Все равно ты кушаешь, я люблю, когда они хрустящие.
Я не видела такую.
Такие. Это я возле вашем магазине купила.
Кого?
Вот эти
Телефони телефонять.
Да.
Ма,
І в таку територію пофотографувати. Ой, як красиво, боже.
Я сняла.
Красиво тут.
От таку територію теж ну, сформувати, як кажуть, організувати. Ой, вообще.
Ну я вам скажу, ми були 2 роки назад, то все таке було маленьке, оцих дерев не було, да.
Очень,
А зараз вже за 2 роки все так виросло.
Во-первых, Ира, много деревьев насажено вот этих экзотических всяких.
Да.
Обрізань. Очень красиво, очень.
Алло.